Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ», на якому ви дізнаєтеся, як упізнати осінь. Пролунав шкільний дзвінок. Починаємо урок. Отже, часу ми не гаємо, урок розпочинаємо. Діти, з яким настроєм ви розпочинаєте урок? Оберіть смайлик сонечко з зеленим надписом «Веселий», з жовтим «Задоволений», з блакитним «Сумний», з червоним написом «Злий». Я гадаю, у всіх чудовий добрий настрій. Послухайте вірш. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Надайте відповіді на запитання. Чому автор вірша про осінь згадує про різні барви? Тому що восени рослини змінюють на інший колір свої барви. Як осінь розфарбовує парк і гай? Осінь розфарбовує парк і гай у жовто-гарячі кольори – жовтий, червоний, помаранчевий. Поміркуйте, назвіть кольори осені. Це жовтий, червоний, помаранчевий. Діти, розгляньмо малюнки. Чим вони відрізняються, які пори року зображені? Зліва ми бачимо пору року літо, все в різнокольорових барвах, небо чисте, світить яскраво сонечко, все зелене, квітнуть квіти, навколо літають комахи, пташки, на деревах дозрілі плоди. Справа ми бачимо пору року осінь та зміну зелених кольорів на жовто-гарячі, жовті, червоні. Видно, що небо затягнуте, сонечка немає, птахи відлітають у теплі краї. На деревах листя жовтіє та опадає, плоди дозрілі.
Пропоную відпочити та виконати руханку.
Music keeps me on and on. You got the feeling. The music keeps me singing. Yeah. Music keeps me dancing. Music keeps me dancing. Music keeps me dancing.
Діти, подивіться на зображення. Обведемо коричневим кольором, що найчастіше зустрічаємо восени. Так, це почервоніле та пожовкле листя. Ще? Так, вірно, це парасолька, тому що восени часто йдуть холодні дощі. Обведемо зеленим кольором те, що ми часто бачимо цілий рік. Так, це гелікоптер, бачимо, будинки бачимо. Обведемо червоним кольором, що ми не бачимо восени. Так, вірно, це підсніжники, вони що зростають восени на початку, полуниця, яка дозріває влітку, та сніг, який найчастіше бачимо взимку.
Відшукайте на малюнку букви, які заховалися, і складіть з них слово. Надрукуй це слово. Бачимо буковку К, Т, Ш, Н і дві букви А. І вийшло слово каштан. Назвіть овочі, які дозрівають восени. Так, і це гарбуз, буряк, морква, капуста, картопля. А огірок, горох, цибуля дозрівають влітку. Назвіть фрукти та ягоди, які дозрівають восени. І це груша, диня, виноград, яблука та кавун. Рефлексія завершення уроку. Оберіть ромашку, яка відповідає вашому настрою. Зелений конструктор. Мені під силу всі завдання. Ромашка над червоним конструктором. Було складно та незрозуміло. Над жовтим конструктором. Все було легко та просто. Над блакитним конструктором. Мені потрібна була допомога. Ви сьогодні молодці. Дякую вам за урок.